Друзі, привіт! Сьогодні таке незвичайне трошки відео. Бачите, ось на цьому місці раніше була чебуречна, яку дуже ви любите. І коли я сказала, що її зараз немає, дуже багато людей написали, що жаліють за неї, тому що вона дуже класна і мені теж дуже подобалось. Сьогоднішнє відео я планувала зняти про екскурсійні тури в Трускавці, тобто ті компанії, які відправляють на екскурсії, але чомусь дійсно ніхто не захотів розповідати по своїм якимось причинам, тому я знайшла час і хочу все ж таки зняти вам відео на іншу тему. Я думаю, що вам це відео сподобається так само. І я вам розповім, розповім про ресторан Чебурек, який зараз знаходиться в Трускавці, але трошки в іншій локації. Ви бачили, де він знаходився раніше, і ми зараз йдемо туди, де він знаходиться зараз. Він працює. Я тільки що підійшла, подивилась, спитала дозволу на запис. Мені сказали, звичайно, знімайте, розповідайте. Тому дивіться, оце міська рада. Там наш славетний гусь. І ми трошки повертаємо. І зараз побачимо цей ресторан. Я хотіла ще раз наголосити, що я знімаю відео в такому а, плані, що це live-відео, начебто ми з вами як друзі просто прогулюємось без підготовки, тому що я пишу кваліфікаційну роботу, а, тема «Вплив соціальних мереж на просування туристичного бізнесу в Україні». А готелі, ресторани – це частина саме а, туристичного бізнесу. Тому дивіться, ми вже підійшли. Ось він так називається, рестро, рестобар Чебурек. Дивіться, ось локація. Давайте подивимось, чи є зараз тут люди. Тут дуже гарно і було, і зараз дуже гарно. Давайте зайдемо, подивимось. Ух ти. Ось так зараз виглядає. Дивіться, є вулична тераса. У нас постійно дощі, тому, бачите, мокро, я думаю, люди ховаються. Ось так зараз виглядає. Я зараз питаю, чи є другий поверх.
Дивіться. Добрий день ще раз. Ми вирішили сьогодні зняти. Скажіть, будь ласка, другий поверх є, він працює, можна піднятися?
Другий поверх, так, можна.
Так? Ага, добре, дякую. Давайте піднімемося на другий поверх. А можна, будь ласка, меню? Дайте, будь ласка. Зараз нам дадуть меню. Я думаю, що ми сьогодні замовляти нічого не будемо, просто подивимося. Це така обзорна буде маленька екскурсія. А вон дівчинка нам несе меню. Може, ви хочете пару слів сказати? <laughs> Що, що ви радите замовити от людям, які перший раз?
Перший раз, який люди раджу завжди замовити чебурек.
Угу.
Е, найбільш ходові у нас це мікси, може бути з м'ясом курячим, з телятиною або з грибами також.
До речі, я так само їла, мені подобається з помідоркою і з сиром, дуже смачно.
Е, для тих, хто не любить дуже м'ясо, у нас є так само на вибір різні сири. Це може бути бринза, твердий сир, гуцульський або чотири сири.
Угу.
А так само люди не завжди бажають щось дуже жирне, тому рекомендуємо янтики спробувати. Це вже на вибір, або ти.
До речі, теж, теж мені дуже подобається.
Вони на грилі печуться, на відміну від чебуреків, які в олії. З перших страв у нас класичні татарські страви — це шурпа лагман, е, салати базові. Додали в меню тепер недавно пасти і декілька нових салатів.
О, пасти я не пробувала ваші пасти.
Так, нові пасти в нас додалися і декілька нових салатів.
Угу. Дякую. А з якої по якої ви працюєте?
А ми працюємо з одинадцятої, приймаємо замовлення до півдесятої, а загалом заклад до десятої працює.
Ага, дуже дякую. А тепер скажіть, будь ласка, де у вас зараз туалет? Тому що була проблема <laughs> раніше з туалетами.
Так, у нас тепер є два туалети. Один праворуч тут на першому поверсі, на другому поверсі так само, теж праві, праві двері будете вам будуть.
Давайте, якщо можна, ви зі мною підніметесь на другий поверх і ми трошки, тому що це така обзорна, ну, навіть не екскурсія, відео, да, тому що дійсно багато людей е, дуже <laughs> були розчаровані, що вас немає.
Звичайно, звичайно. Розумію, так.
І я хочу...
Не знають перше, куди ми приїхали, так само по телефону запитують, де це знаходиться.
О, тому і ми покажемо де. Ух ти, а тут трошки інакше.
Трошки більше місця, все закрито, не тераса, як на нижньому.
Угу. Дуже гарний вигляд.
Тут так само у нас є додатково віп-зал, ну ми так називаємо його. Тут більше місць і таке тихіше місце.
Угу.
Тобто люди собі можуть прийти вечором посидіти. А туалет ось тут так само праворуч. Тут вже два туалети для комфорту зробили, щоб люди не переходили.
Дуже вам дякую, дуже гарно, дуже класний ремонт. Ще раз дякую, я вже людям покажу тоді меню.
Будь ласка.
Все, дякую, до побачення.
Звичайно. Будь ласка.
Дивіться, настільки круто, мені дуже подобається. Я люблю це місце, я думаю, що багатьом з вами, хто був в Трускавці, так само цікаво подивитись. Ось меню. Давайте подивимось, чебуреки скільки коштують. В середньому ціна вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять гривень. Янтики – це чебуреки з, ну, в принципі, ті самі чебуреки, тільки не смажені. Або, або, мабуть, без олії. Я, чесно кажучи, постійно забуваю, підкажіть, будь ласка. Є солодкі, є з телятиною, з сиром, є перші страви, салати. Ціни, в принципі, дуже-дуже нормальні.
Як для такого закладу. Що у нас тут? Так, тут алкоголь. До речі, я пам'ятаю, що своїм друзям відправляла навіть різні алкогольні напої, тому що вони тут дуже класні. Ось така маленька екскурсія. Ще раз хочу сказати, що дуже класний заклад. Я дуже рекомендую в Трускавці, обов'язково зайдіть, вам дуже сподобається. Обслуговування класне, інтер'єр класний. Ну, коротше кажучи, все класне. Тому дякую всім за перегляд і гарного дня. Заходьте, будь ласка, сюди, тут дуже круто.